Дуже добрий парад. Зміг побачити все, але головне — зміг побачити єдність народу і готовність до справжнього визволення і боротьби. Це для мене головне. Я дуже радий тут бути сьогодні, і хоч і перший раз за 23 роки, але це, я думаю, чи не найголовніший раз і для мене, і для багатьох українців. Слава Україні!
Чудово, неймовірна атмосфера. Це, мабуть, вперше за стільки років ми дійсно відчуваємо незалежність і дух боротьби за незалежність. Це просто чудово. Я ніколи ще не бачила такого Дня Незалежності, коли люди дійсно настільки підтримують свою націю, своїх людей, своїх бійців.
Ми трошки бачили, ми не були тут в центрі, ми там стояли. Якщо чесно, дуже просто до сліз враження від солдатів, які, ну, як я знаю, що поїдуть звідси, прямо поїдуть на АТО. І коли вони йшли, коли вони їхали, коли вони йшли, то такі дуже щемливі враження і гордощів, і страшенно, ну, якось страшно за них, за їхнє життя. І пишаємося своєю державою, своєю країною. І вас зі святом вітаємо. Зі святом, слава Україні!
Yeah, I'm from Nigeria. Yeah, it's Nigeria, да. I came to Ukraine 2 years ago, and since then it's been beautiful. I studied in Lugansk, and Kyiv is the most beautiful city that I know in Ukraine.
And you were studying where?
In Lugansk.
And when did you move from there?
3 months ago. Yeah.
Що запам'ятали?
Ми всі тут були взимку, і для нас найбільше враження те, як все змінюється і що ми бачимо прогрес певний, тому що зараз все це дійсно виглядає інакше. Що запам'ятається — військова техніка наприкінці. І те, як вона швидко їде <laughs> у правильному напрямку. Це запам'ятається.
Ми з Луганська і мріємо, щоб скоріше мир наступив. Успіхів громадському, да, це телебаченню.
Побачили все. Техніку побачили, наших військових побачили. Дуже горді за те, що в нас все-таки.
Починає появлятися армія в Збройні сили, да, це супер.
Хочу поздравить Украину с Днем Незалежности, пожелать счастья, успехов, победы в этой войне с Россией и возвращения нашего Крыма в Украину из Ялты. Україна – это наша родина, и мы в нее вернем Крым. И я надеюсь, что в Конституцию Украины будет записано две титульные нации – это украинцы и крымские татары. И Крым станет национально-территориальной автономией крымских татар. Вот этого я бы я хотел. Спасибо.
Ми приїхали подивитися на нього, так як наша техніка участвувала в параді, і ми вирішили подивитися.
А ви де служите?
Зенітно-ракетні війська.
Wow, we are from Kharkov, students of Karazin University. Today has been wonderful. We thank God we saw so many things that about Ukraine, the military show, the parade, the president, and the beautiful people of Ukraine. And it's been wonderful. We like the place. We're enjoying ourselves. We're having fun. My sister and From Nigeria.
And from which country you are? From Nigeria.
Yes.
And these colors?
A Ukrainian color, yeah. We try To.
Ukrainian?
Yes. Yellow and blue to celebrate with the beautiful people of Ukraine.
Ну, дуже приємно, правда, я запізнилася, не бачила парада, поки ми по переходах цих. Ну, а так, настрій дуже добрий, святковий. Я із Крима, живий Прапор.
Криму? Звідки з Крима?
Сімферопольського району.
Скажіть, ви звідти переїхали?
Ну, як біженка, да, тимчасово тут знаходжуся. Я хочу побажати вам терпіння, наснаги і надії, що я думаю, що от все-таки Крим — це буде Україна.
Но самое главное сегодня, что мы должны все понять, что мы украинцы, мы должны объединиться и понять, что освобождение территории Луганской и Донецкой области, территории Украины сегодня самая главная задача. Решим мы эту проблему, значит, все остальные вопросы будут решены. И народ ждет решения этого вопроса в самое ближайшее время. Я думаю, что так будет, и Украина станет одной из ведущих стран на европейском континенте. Я в это верю, и верят все, которые поддерживают сегодня Украину в Луганской и Донецкой области.
Ми приїхали з Чернівців, матері воїнів 80-ї аеромобільної бригади, мобілізованих 8 квітня, а з 7.05 відправлені в зону АТО. Зараз вони в Луганській області. Ну, знаєте, яка там ситуація. І ми би хотіли, ми просимо відпустку вже 2 неділі в Києві. Звернення в адміністрації президента є, але нам все затримують, кажуть, що нема ким міняти. Я дуже рада, що це свято є в Україні, але мені дуже хочеться, щоб мій син повів на 1 вересня моїх внуків у школу. Його дочка йде 1 вересня, перший клас шестирічками, а син його йде у третій клас. Вони ціле літо плачуть, хочуть бачити батька і нема. Вже 2 неділі ми стукаємо всі двері, а нам ніхто не дає відпустку сину. Ми підтримали армію, він не косив, в нього здоров'я не особливе, таке, ну як всі мобілізовані, пішли по першій хвилі мобілізації. Але вже просто сили нема, треба всім тим воїнам, які пішли з першої мобілізації, потрібна відпустка для відновлення сили і фізичної, і моральної, і психологічної.
Я як мати прошу, щоб йому віддали відпустку, хоча б віддихнути, але ніхто цього чомусь не чує, я не знаю. Кажуть, що дали якийсь запрос туди в АТО, але ніякої відповіді немає.